Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі ексцентрикову шліфмашину акумуляторну професійну від компанії Bosch, а саме модель GEX вісімнадцять ві сто двадцять п'ять. Постачається вона в ось такій картонній коробці. Давайте ж її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Отже, приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Присутній у нас елемент системи пиловидалення, а саме мішечок. Є також шліф-аркуш з зерном сто двадцять та одразу зробленими отворами під систему пиловидалення. І, звісно, у нас присутня сама шліфмашина. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість коливань регулюється від дванадцяти до двадцяти тисяч коливань на хвилину. Амплітуда дві цілих п'ять десятих міліметра. Діаметр витратних матеріалів сто двадцять п'ять міліметрів. Кількість обертів регулюється від шести тисяч до десяти тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту одна ціла одна десята кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самої шліфмашини. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного інструменту, звісно, потрібен акумулятор та зарядний пристрій. Як ви бачите, в даному комплекті їх немає, це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте професійний вісімнадцятивольтовий інструмент від компанії Bosch. Наприклад, шурупокрут, перфоратор тощо. Ви можете використовувати вісімнадцятивольтові акумулятори ось на вашій новій шліфмашині. Проте, якщо не маєте, можемо зібрати набір саме під ваші потреби. Комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв може бути безліч. Можемо зібрати саме для вас. Наразі ми підготували чотирьохамперний прокор вісімнадцятивольтовий. І бачимо, що коли ми запускаємо нашу шліфмашину, у нас є можливість відрегулювати кількість обертів та коливань. Це зроблено задля того, щоб ви могли підлаштувати інструмент під той тип матеріалу, з котрим будете працювати. Дана шліфмашина оснащена безщітковим мотором, за рахунок цього досить потужна, витривала та не потребує регулярного сервісного обслуговування, адже безщіткові мотори не мають щиток. Відповідно, їх немає, немає що замінювати. У нас є металева підошва, металева, вірніше, платформа та середньої, певно, що жорсткості підошву. До металевої платформи ми приєднуємо систему пиловидалення.
Дана система в нас складається або з мішечку, де ми можемо збирати залишки стружки, або ми можемо під'єднати пилосос у випадку такої необхідності. З приводу ергономіки та системи охолодження, як завжди у Bosch все дуже добре продумано. Система охолодження у нас знаходиться в районі підошви металевої, тобто шліфмашина оснащена великою кількістю вентиляційних отворів. З приводу ергономіки, як завжди, дуже добрий баланс, чудово сидить в руці, багато гумових рельєфних елементів, тобто інструмент у вас не ковзає. Як запустити дану шліфмашину, також інтуїтивно зрозуміло. Це зручно робити навіть коли ви вже прицілились до місця роботи, а також ви можете зручно регулювати кількість обертів, також безпосередньо навіть під час роботи. На цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік запитань, зроблять це якісно, з аргументованим підходом та зроблять це саме під ваше завдання. Друзі, якщо сподобалось дане відео, то підпишіться, поставте вподобайку, а також дивіться у коментарі. Може, там буде щось цікаве саме для вас. Подякував та побачимось.